Так, ну що ж, давай подивимось на наступний розділ. Сьогодні у нас шоста глава з Lessons Learned in Software Testing.
Ага.
І тема така, ну, документація тестування. З одного боку ніби рутина, а з іншого джерело показує, що там стільки суперечностей, стільки досвіду різного.
Саме так. І, власне, ця глава одразу починає з такого, знаєш, ключового моменту. Урок сто сорок два. Перш ніж щось вирішувати, треба добре зрозуміти саму проблему.
Тобто не хапатися одразу за рішення, чи то шаблон, чи стандарт.
Точно, бо документація ж не просто так існує, правда? Вона має якусь мету вирішувати.
І от одразу ж дивись, перша така, ну, дивна штука. Урок сто сорок три радить – не використовуйте шаблони. А наступний сто сорок четвертий каже – використовуйте. Ну от як це?
Е, Це, мабуть, найкращий приклад того, що називають контекстно орієнтованим підходом. Розумієш, шаблони самі по собі, ну, вони ж можуть бути корисні.
Ну так, для послідовності, мабуть. Як в уроці сто сорок четвертий.
Саме так. Щоб комунікація була однакова, структурована. Але, і от тут урок сто сорок три вступає в гру. Якщо ти береш шаблон і просто, ну, формально його заповнюєш,
Угу, не думаючи, навіщо це конкретно тут потрібно.
от, тоді він перетворюється на, ну, на макулатуру, марна трата часу. Або ще гірше, створює ілюзію, що все задокументовано, а насправді
Зрозуміло. Інструмент, який треба використовувати з розумом. Добре, а схожа історія я бачу зі стандартом I triple E вісімсот двадцять дев'ять. Знову є аргументи «за» в уроці сто сорок п'ятому.
і є проти в сто сорок шостому.
Так.
Але ж стандарт – це наче як спроба зібрати найкраще, уніфікувати. Чому знову такі застереження?
Ну дивись, I triple E вісімсот двадцять дев'ять – це справді такий м, відомий стандарт. SWEBOK на нього посилається. І він має сенс, коли потрібна висока формалізація.
Наприклад.
Ну, скажімо, для дуже великих проєктів або де є жорсткі вимоги до звітності. Автори навіть згадують, що така документація буває і в суді може знадобитися.
Ого, серйозно? Так. Але. От тут починаються але. Досвід показує, що це може бути неймовірно дорого. Там є приклад. Здається, десять тисяч тестів автоматизованих документувати за стандартом.
Угу. І це може зайняти десять тисяч годин. Я правильно пам'ятаю?
Саме так. Уяви собі обсяг. І головне, таку масу документації потім підтримувати в актуальному стані. Ну, це дуже складно. Особливо, якщо у вас agile, швидкі зміни.
Угу. Або просто багато автоматизації. Вона ж застаріє моментально, так.
Абсолютно. Ризик, що вона стане просто неактуальним баластом, дуже великий.
десять тисяч годин. Це, звісно, вражає. Виходить, що прагнення до формалізму може, ну, просто зупинити роботу.
Гаразд, стає зрозуміліше. То що ж робити? Як знайти баланс?
І ось тут, знаєш, ми підходимо до, мабуть, найголовнішого висновку глави. Це урок сто сорок сім.
Ага.
Ставтеся до вимог до документації, ну, так само серйозно, як до вимог до самого софту. Аналізуйте їх.
Тобто не просто брати і писати, а спочатку подумати. Навіщо? Для кого це все?
Точно. Яку проблему ми вирішуємо цією конкретною документацією? Хто її буде читати? Що цій людині справді потрібно?
Добре, це логічно. А як цей аналіз провести? От що саме питати? Є якісь підказки?
Так, урок сто сорок вісім дає цілий список. Ну, по-перше, хто читачі? Це ж можуть бути менеджери, інші тестувальники, розробники. У всіх різні потреби.
Зрозуміло.
По-друге, який рівень деталізації їм реально потрібен? Не теоретичний максимум, а от практичний мінімум, який буде корисним.
Угу.
По-третє, що вони вже знають, щоб не писати зайвого? Яка головна мета? Описати процес для новачків? Зафіксувати якісь складні моделі продукту? Допомогти швидше знаходити баги?
Чи, може, щось інше зовсім?
Саме так. І ще важливе питання. Що для проекту важливіше – запобігати дефектам, чи ефективно їх знаходити, чи прогнозувати якість? Відповіді на це все і визначать, яка документація потрібна.
То виходить, універсального рецепту для цієї всієї штуки з документацією, ну, просто немає. Треба щоразу дивитися на проект, на команду, на цілі.
Абсолютно вірно. Ніякого один розмір підходить усім. Треба свідомо проєктувати документування під конкретний контекст.
А що щодо ризиків? Ти згадував про I E E E вісімсот двадцять дев'ять.
Так, і це важливий момент. Якщо компанія, скажімо, декларує, що буде все робити за цим стандартом, а потім, ну, команда по-тихому це ігнорує, бо треба реальну роботу робити.
Угу. То це може створити проблеми пізніше.
Саме так. Виникає хибне відчуття безпеки. А потім, якщо щось серйозне станеться з продуктом, можуть бути питання. Іноді, знаєш, краще мати скромніший, але реалістичний план документування, якого справді дотримуються.
Менше, але чесно, так би мовити.
М, якось так. Реалістичність і цілеспрямованість тут ключові.
Добре, давай спробуємо підсумувати. Отже, ключові ідеї з шостої глави. Документування – це інструмент, не мета сама по собі.
Точно.
Його цінність залежить від контексту проекту, від потреб людей, які будуть його використовувати.
Угу.
Сліпо копіювати шаблони чи стандарти – не найкраща ідея. Може бути навіть шкідливо.
Так, може бути контрпродуктивно.
Замість цього потрібен аналіз. Хто читає? Навіщо? Який рівень деталізації потрібен? Що вже відомо? Яка головна мета?
Власне, аналізувати вимоги до документації, як і до самого продукту.
Так.
І от, виходячи з цього всього, залишається таке м, фінальне питання для роздумів.
Цікаво, яке?
А чи може документація, яка створена без врахування реального контексту, без розуміння її мети та аудиторії, стати не просто марною, а перетворитися на активний ризик для проекту? Тобто не допомагати, а реально заважати?